Дуже важливим в наш час є військово-патріотичне виховання. Воно орієнтоване саме на формування громадянина-патріота. Виховати громадянський обов'язок, готовність у будь-який час стати на захист батьківщини непросто. У Новомосковській загальноосвітній школі номер один багато часу відводилося для таких уроків. А цього дня проводилося традиційне урочисте вручення приписних свідоцтв.
Это второй по важности документ после паспорта гражданина Украины, который определяет непосредственно отношение юноши к его будущей воинской службе или вообще нахождение в запасе его как гражданина Украины, как мужчины, который может с честью уже говорить, что я защитник Отечества, закончив полный курс э, предмета защиты Отечества и закончив основные основы допризывной подготовки юношей.
Військовий комісар Новомосковсько-Магдалинівського обласного міжрайонного військового комісаріату підполковник Дмитро Захаров залюбки розкрив нам свій секрет. З посмішкою на обличчі говорить, що хлопці ще не розуміють, як їм пощастило з вихователем предмету «Захист вітчизни».
Это мой командир еще в молодости. Он для меня являлся примером, он меня учил, он меня наставлял на путь истинный. Я думаю, что с юношами, которым он преподает данный предмет, он ничего хуже не сделает, так как воспитать достойных представителей мужского населения города Новомосковска.
За років навчання ви для мене стали як рідні сини. Найважливіше на землі, я вважаю, це мирне небо. Я впевнений, що ви будете гідними нащадками козацької слави та справжніми захисниками вітчизни.
Викладач хлопців з предмету «Захист вітчизни» Юрій Перцев так розчулився, що не зміг спочатку й нічого сказати. Адже дійсно, як він сам зізнався, хлопці для нього не просто учні, це його сини, тому і важко так все сприймати.
Я, як викладач предмету захисту вітчизни, перш за все свою задачу ставлю виховання справжніх захисників вітчизни. Моя, моє завдання – це служити особистим прикладом.
Проте учні все зрозуміли. Вони вдячні викладачеві за теплоту та щирість. Вчитель навчив їх чималому. Одне з головних умінь – володіння військовими і військово-технічними знаннями та прагненням до фізичного самовдосконалення. Юрій Перцев запевнив учнів, найголовніше те, що вони Юні захисники вітчизни і повинні перш за все розуміти, відтепер вони опора та майбутнє. З цим не міг не погодитися і учасник бойових дій у Афганістані Юрій Тутов, який також цього дня завітав до першої школи, аби поздоровити юних захисників вітчизни з такою важливою подією у їхньому житті.
Вот вы подошли к новому этапу своей жизни. У вас э, был долг, но он и остается долг перед родителями, перед обществом. Сейчас, значит, наступает ответственность.
Майбутній захисник вітчизни, учень одинадцятого класу Сергій Безрукавий подякував усім за підтримку та дав клятву бути гідними захисниками своєї країни.
Це велика честь для нас, що ми гідні захищати нашу батьківщину, яка нас зростила. Ось нам майже вісімнадцять років, вона підняла нас уже на ноги.
А якими щирими словами вітали матері майбутніх воїнів. З ніжністю та теплотою в очах вони прийшли, аби підтримати своїх синів в цей важливий для них день. Адже приписне посвідчення – це другий важливий після паспорту документ для юнаків.
Щоб ніколи в житті, ні в вашому, ні в нашому, ні в майбутніх поколіннях не було страшного слова "війна". Щоб ви жили завжди в мирі і щасті.
Ми вам бажаємо, щоб ви підтримували традиції, які має наш народ, ваші батьки, діди і прадіди. Ми вам бажаємо дороги щасливої, і щоб по цій дорозі з вами було ваше міцне здоров'я, віра в Бога, надія на майбутнє нашої держави і любов.
Ось так і пройшло урочисте вручення приписних свідоцтв у першій школі. Маємо надію, що хлопці отримали не тільки гарні враження від свята, а й хороший урок, адже їм є чим пишатися. Відтепер вони майбутні захисники вітчизни.